І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні уже в мене є Равлик Боб в костюмі, тому що я вибив новий костюм з якраз таки ось цього от подаруночка, який можна залутати за рекламу. Ось, Равлик Боб 2, починаємо. І ми сьогодні якраз таки будемо починати другий розділ фентезі історія. Ось так от. Перший розділ і знайомство з Бобом я вже пройшов, і вони вже є на каналі. Буквально всі рівні. Як бачите, всі зірки, всі пазли, все є, всюди є. Можете обов'язково подивитися. Ну що ж, починаємо другий розділ. Поїхали. Фентезі історія. Який в нас буде вступ? Ну, тут рівнів, в принципі, чекай, 10, 2, ну, 30 рівнів. В принципі, так само, як і минулий раз. І тут 12 пазлів, теж так само, як минулий раз. І в першому рівні в нас навіть є пазл. Дивимося вступ. Равлик Боб сидить, лежить на ліжку, читає якісь фентезі і мріє про те, як, получається, він там бореться з якимось драконом, і його, я не знаю, хто забрав, якісь прибульці. Коротше. І нашого равлика Боба, я не знаю, яким чином, але занесло в середньовіччя. Це просто капець. Окей. В принципі, атмосфера мені подобається. Давайте пошукаємо всі оці от зірочки і пазл. Пазл я знайшов, дві зірки я теж вже знайшов. І нам лишилося що? Нам лишилося знайти ще останню зірку, але давайте поки що ми на це не будемо звертати увагу. Давайте так раз. О, а хто це? Шо? А куди він побіг? Побіг. Цікаво, окей, допустим. Так, поки що я ще досі не бачу зірки. Можливо, нам потрібно. А, ось зірка, вона, виявляється, була. Окей. Дуже добре. Оп. А, ми ж розвертатися можемо. Я просто привик до. Знаєте, я просто привик до першої частини. <gasps> Дивіться, хто за нами. Я просто привик до першої частини, а в першій частині розвертатися то не можна було. Ось. Перший рівень пройдено, сьогодні проходимо, як завжди, 10 рівнів на всі зірки, на всі пазли. Так, це у нас виходить перший пазл. Кусочок пазлу. З всього цього от великого пазлу. Коротше, поїхали далі. У нас далі що? Равлик Боб виходить, я зараз буду. Чекай. Давайте, можливо, спершу зірки пройдемо. Точніше, знайдемо. Перша зірка, так і знав, що вона ось тут, друга зірка ось тут, а третя зірка я вже сам знаю де. Ано. А, ні, вона не там, окей. Я думав, чесно, що вона там, ну, як уже є. Я став Блін, я став бджілкою, яким чином не знаю, ну прикольно виглядає. Дуже прикольно, і додали нову механіку, це теж дуже прикольно, дуже-дуже-дуже прикольно. Прям. Ми стаємо назад равликом. І у нас, я чесно не знаю, де у нас зірка. Чесно не знаю, де у нас зірка. Давайте подивимося. Там щось було задзвеніло, можливо, це зірка дзвеніла. Ось, не знаю. Блін, а ось зірка була. Я її зразу тут не замітив. Але другий рівень пройдено. На три зірки. Поїхали далі. Поїхали далі. Так, я так зрозумів, це у нас. Ага, отака от штука. Угу. А в чому суть? О, зірку, до речі, я знайшов. В чому суть цього рівня? Ну він, якщо реально це весь рівень, він максимально легкий. Пощастило, третій рівень просто такий лайтовий, прохідний рівень, знаєте, для розминочки. Ось, навіть два попередніх були надзвичайно важкіші. О, я не знаю, чи це співпадіння, чи це у всіх так, ну, скоріш за все, це просто співпадіння. О, до речі, подивіться. Можна місток збирати. Но, подивіться, мені випав. Оце, от, ну я, напишіть, як його звати. От, я просто не знаю, я забув загуглити, як звати цього типа з Зоряних війн, в якому костюмі я якраз таки. Це Чубака, Чубака, точно, його ж звати Чубака. І якраз таки із всіх скінів мені сьогодні випав іменно Чубака. І що? І получається, дивіться. Подивіться, хто зверху. Це у нас. Я, чесно, я не дивився Зоряні війни, я от Чубаку згадав, цього типа не можу згадати, але під ним, виявляється, був пазл. Дві зірки знайдено. І знайдено, получається, три зірки і знайдено, получається, один цей пазл. Йомо, це я не знаю, це реально дуже мега класне співпадіння, що ми потрапили на цей рівень іменно з таким скінчиком. Дуже класно. І в нас відкрився, до речі, наступний пазл. Цікаво, вони, ну, послідовність у всіх одинакова, чи у всіх по-різному пазли відкриваються? Не знаю. Не знаю. Я думаю, що все ж послідовність у всіх одинакова. От щось мені таке підказує. Зірки немає за цим. От. О, бачу першу зірку. Першу зірку бачу. Збираємо міст. Ось такий от. Другу зірку я теж вже побачив. Ага. А, все. Ну тут, в принципі, тут зрозуміло, що нам робити. Раз, два, три. Перший полетів і другий полетів. Тепер можна спокійно проходити далі. Ну, а от третя зірка у нас за кущем сховалася знизу. Я не пам'ятаю, який це рівень, ніби якийсь там п'ятий чи що. Ніби.
Знову механіка оси чи бджілки, чи що там. Чи джміль, я не знаю. Я не розбираюсь, вони всі на одне око. На це вот, на один вид, знаєте. Окей, але ми не знайшли. Ми знайшли пазл і дві зірки. Залишилось знайти третю, і третю я знайшов. Поїхали далі. Поїхали далі. Я, до речі, ще ні одного життя не потратив за сьогодні. І подивимося зараз на новий пазл, кусочок пазла. Прикольний. І. А, я вже зрозумів, який пазл буде. Коротше, тут Боб катається верхом на драконі. Ось. Прикольно, прикольно. Ну, подивимося в кінці, як це буде все виглядати красиво. За сьогодні ми пройшли вже 6 рівнів і всі рівні ідеально пройшли, без навіть не програвали сьогодні. Чудово. Так, ми О! Швидко, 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 швидко. Йомою, на них, виявляється, можна нажати. Друга зірка. Друга зірка. І третя зірка. Так, поки він спить, я швиденько отак от оп. І швиденько ось так от. Оп, давай швиденько. З дороги. Швиденько, з цим швиденько. Оп. Бачили таймінг? Бачили? Це у нас сьомий рівень. Переходимо на восьмий. Восьмий у нас. Ого. Чомусь тут стільки камінців. Першу. Йомою, яке ж співпадіння, і подивіться. Я лише один камінець прибрав, і мені зразу просто показали зірку. Оце, до речі, прикольна штука. А так, а де вона появиться? Чи вона не появиться? Окей, я так зрозумів, нам потрібно ось так от зробити. Просто всі ці от валуни. О! Нас тут ще й ховався все от якраз таки пазл. Кусок пазлу. Ну окей, допустим. Так, привида ми швиденько ось так от робимо. Далі прибираємо ось цю от якраз таки штуку величезну, блін, страшну. І ми пройшли. Да ну, ми пройшли рівень, і ми навіть зібрали пазл. Ні, пазл ми зібрали, але зірка. Я ж зірку не забрав, альо. Що за справи такі? А, це ще й не одноголовий дракон був. Це ще й був якось. Це о, трьохголовий дракон. Скоріше за все, або двохголовий, коротше. Дві зірки є, шукаємо третю зірку. Можливо, за люстру. Ну, от я не знаю. Стоп. А як ми порухали люстру і нічого не знайшли? Що це за. А яким чином, чекаю? Я не розумію. Чому так? Чому так? А, ось тут полюбе буде зірка. Я не знаю, як я це зразу не замітив. Блін, я хотів таймінг зробити, але вже як є. Ми все зібрали, буквально все. Просто проходимо.
Оп. Так, чекай, я трохи рано нажав. Хоча ми би встигли, але я, коротше, краще перестрахуюсь, подумав я, ну і коротше. Пройшли ми на три зірки і на один, получається, пазл. Переходимо це на який? На дев'ятий ніби. Так, оце дуже цікавий має бути рівень. Перша зірка є. Жовтий колір. Жовтий колір, так. А тут що, привид буде? Дуже дякую, дуже дякую, привид. Чудово. Так, а що робить ця от? А, йоми. О, ну давай ще. Ні, я точно не готовий проти таких битися. О. О, а от ключик — це те, що нам потрібно. І, до речі, друга зірка теж знайдена. І ми відкрили золотим ключем, получається, до виходу ось це от якраз таки прохід. Але де ж от третя зірка? У мене питання. Де ж у нас третя зірка? У нас тут ховається в кущах та третя зірка. Зібрали всі зірки. Давай. Краще я подивлюсь. Окей, ми пройшли 9 рівнів, всі ідеально. Просто життя, ні одного ми життя не потратили. Поїхали. Поїхали на 10 рівень, останній за сьогодні. Дві зірки я зразу вже знаю. Три зірки, але от пазл я поки що не наблюдаю. Ага, отака от штука, допустим. Ай-яй-яй. Отут я зрозумів, навіщо вона потрібна. Отут я зрозумів, навіщо вона потрібна. Давайте далі. Ось цю штуку ми ось так от робимо. Далі, ну, от зразу просто ось так, бам. Розвернемося, давайте. І виходить, нам ще. Чекай, чекай, нам ще пазл якби потрібно знайти, а от пазл я вже знайшов. Як так швидко, я сам не знаю. Просто зразу влетів, автоматом влетів в той вихід. Коротше, у нас вже який кусочок пазла? За 10 рівнів. П'ятий кусок пазлу. І тут реально. Та, я ж говорив, трьохголовий дракон. Коротше. Пройшли ми сьогодні одну третю всього розділу. Я хотів сказати рівня, всього розділу. Так-то. На ідеально просто все. Все знайшли, все відшукали. Прекрасно. Ну що ж, друзі, на наступну серію так само я буду в YouTube Shorts. До речі, хто не бачив, я виклав якраз таки в YouTube Shorts. Подивіться, я виклав, як я вибив якраз таки оцього чубаку. Подивіться, скільки в нас різних скінів ще є. Я якраз таки буду вибивати нові скіни тепер на кожну серію. Тому що, ну, з одним ось таким от або ось таким от ходити я точно не хочу. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.